Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ви втомилися, хочете відпочити, або хочете просто полежати, нічого не робити. Але бац, і підходить колега на роботі і починає запитувати вас, чи можете ви підмінити її, бо вона дуже сильно втомилася і в неї є інші справи. І ви також дуже сильно втомилися, але вам так складно відмовити, і ви розумієте, що ви не хочете розчарувати вашого колегу, і тоді ви приймаєте рішення: ну так, я згодна, давай я попрацюю за тебе. Або ваш партнер хоче, щоб ви щось для нього зробили, і ви не хочете цього робити, бо ви розумієте, що це не ваша справа, або ви просто хочете зробити у цей час щось інше. Наприклад, знову ж таки відпочити, або піти зустрітися з подругою, все що завгодно. Але ви розумієте, що він образиться, він подумає, що я його не люблю, він подумає, що я якась дивна, то краще тоді просто сказати так. І ви погоджуєтеся. Але ви дійсно цього не хочете. Ви робите це не тому, що ви цього хочете, а тому, що ви не можете відмовляти. Якщо це про вас, то я думаю, що це відео для вас буде дуже цікавим. Сьогодні ми поговоримо про те, як відстоювати свої кордони і заявляти про свої потреби. І робити це у здоровий спосіб. Мене звати Даниїл Міліковський, я психолог. І якщо вам сподобається це відео, то я дуже хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал, щоб далі дивитися цікаве відео про психологію. Ну що, поїхали. Давайте почнемо з того, що спробуємо зрозуміти, чому ми не відстоюємо наші кордони, бо це насправді дуже важливо. І причин у цього може бути декілька. Перше, це нас просто не навчили цьому. Наприклад, якщо ми ростемо у середі, де нам не, знаєте, не дають можливість відстоювати свої кордони і кажуть про те, що твої думки не важливі, що те, що ти кажеш, не важливо, або ігнорують наші потреби, то тоді, звичайно, що в дитини виробляється дуже чітке переконання, що її потреби нікому не важливі, що й іншим не важливо те, що вона відчуває, або те, чого вона хоче. Якщо у людини формується це переконання, да, або у дитини у дитинстві, то тоді з часом вона виростає, чітко розуміючи, що дійсно це нікого не цікавить. І тоді, е, якщо немає цього розуміння, що інших цікавлять мої потреби, то тоді дитині дуже складно навчитися відстоювати свої кордони. Це дуже важливо, що відстоювання кордонів – це поведінка, і вона може бути вивченою або у дитинстві, або у підлітковому віці. І це гарна новина, тому що це фактично значить, що навіть коли ми вже виросли, ми все одно можемо навчитися заявляти про свої потреби, навіть якщо вам може здаватися, що це дуже складно. Які ще можуть бути причини у цього? Наприклад, страх покинення. Дуже часто люди, яким дуже складно відмовляти, кажуть про те, що вони бояться, якщо вони відмовлять, то їх покинуть, або їх не будуть більше любити, або з ними перестануть спілкуватися. І цей страх може бути дуже сильним, бо коли людина дійсно впевнена, якщо вона дійсно вірить, що її відмова, да, її небажання робити щось для іншої людини призведе до того, що інша людина розлюбить її або покине, або не захоче спілкуватися, то логічно, що вона стане для іншої людини дуже хорошою, такою покірною, поступливою, такою, яка буде постійно на все, знаєте, так погоджуватися, навіть якщо це буде їй не подобатися. І один з дуже важливих кроків, щоб відстоювати свої кордони і заявляти про свої потреби у здоровий спосіб, Це змінити ці переконання на більш здорові. Перше, що вам треба зрозуміти, що ви маєте право на те, щоб мати свої кордони і захищати їх, і відстоювати свої потреби. Це ваше право. Бо чим більше ви будете, знаєте, коритися волі і бажанням інших людей, тим більше це буде підкріплювати те, що ви не, не маєте, знаєте, своїх потреб. І тим складніше вам їх чути, чути, чого ви дійсно хочете, да? І е, взрощувати в собі оце відчуття розуміння, піклування про себе, бо це дуже важливо. І нам дуже важливо побудувати це переконання, що я маю право на те, щоб мати свої потреби, захищати їх і відстоювати свої кордони. Візьміть аркуш і спробуйте поділити його на дві частини. З лівої сторони будуть недоліки, а з правої сторони будуть переваги того, щоб почати відстоювати свої кордони. Ви можете, знаєте, так дослідити, які у цього недоліки у короткотривалій перспективі, у довготривалій перспективі, і які у цієї поведінки переваги у короткотривалій перспективі і у довготривалій перспективі. Бо, звичайно, що у короткотривалій перспективі може бути дуже багато недоліків. Ну, по-перше, що коли ви почнете відстоювати свої кордони, то багато людей будуть реагувати на це дуже скептично, бо вони не звикли, що ви відстоюєте свої кордони. І це нормально, знаєте, перша реакція, яка може бути у ваших близьких або друзів: «Воу, чому ти зараз таке кажеш?» Але ми це розуміємо, ми це приймаємо, але це зовсім не значить, що це не треба робити. У короткотривалій перспективі це може бути великим недоліком, але у довготривалій перспективі, якщо ви дійсно будете постійно заявляти про свої потреби і чітко окреслювати власні кордони, що ви хочете, що ви не хочете, що зараз ви не готові робити, вам це не подобається, тим більше вам буде вдаватися це робити, і інші будуть розуміти, що у вас є кордони, і вони не будуть їх порушувати. Насправді є такий тип людей, які люблять порушувати інші кордони. Це особливості їх особистості, але це зовсім не значить, що якщо вони такі люди, то нам не треба відстоювати свої кордони. Навіть з такими складними людьми ми можемо навчитися це робити і робити це у здоровий спосіб. То на цьому етапі дуже важливо сформувати готовність, готовність до відстоювання своїх потреб. Бо, знову ж таки, звичайно, ми розуміємо, що це може бути дуже складно. Але уявіть собі, що вам це принесе, що це вам дасть у довготривалій перспективі і чому вас, вас це зможе навчити. Бо, знаєте, розуміння цього може дати вам дуже сильну внутрішню силу і мотивацію на зміни. Бо це дуже важливо, коли ми розуміємо, для чого ми це робимо і що нам в результаті це допоможе зробити, або якою людиною нам це допоможе стати. Тепер переходимо до того, як. Правильна розмова – це ключ до успіху. Перше, що вам треба зробити, це обрати правильний час. Бо я думаю, що ви самі розумієте, що коли ми починаємо відстоювати свої потреби у той момент, коли інша людина вразлива, або вона на взводі, або вона роздратована, то це не спрацює. То вам дуже важливо обрати правильне місце, правильний час і правильний настрій. Нам дуже важливо намагатися бути максимально емоційно стабільними. Бо як тільки ми почнемо, знаєте, звищувати наш тон, або ми почнемо е, говорити матами, або щось таке погане, або агресувати на іншу людину, то, звичайно, що вона також не зможе це сприйняти. Завжди, коли ми йдемо на іншу людину з кулаками, то вона також саме йде до нас з кулаками.
То це не краща стратегія. Нам треба заспокоїтися. До цього ви можете зробити, наприклад, якусь техніку, можливо, дихальну вправу, релаксацію, те, що допоможе вам почуватися впевненіше і більше, знаєте, так, розслаблено. Коли ви починаєте відстоювати свої кордони, дуже важливо почати з того, щоб спробувати зрозуміти поведінку іншої людини, коли вона про щось вас просить. Що ви можете говорити? Ну, наприклад, так, я розумію, що тобі дуже хочеться, щоб зараз я зробив це для тебе, щоб я приготував щось для тебе, або прибрав щось, або сходив в магазин замість тебе, або зробив цю роботу замість тебе. Я розумію, що, скоріш за все, що ти втомився, що тобі складно, я це розумію. Чому цей крок на початку спілкування дуже важливий? Бо якщо ви почнете одразу відстоювати свої кордони, то інша людина знову ж таки може сприйняти, що ви знецінюєте її бажання або що вам на них наплювати. І це може знову ж таки призвести до конфлікту замість здорової розмови. Це дуже важливо. Тому, коли ви це говорите, вам дуже важливо дійсно почути, про що зараз те, що просить інша людина. Про що це? Чого вона від вас хоче? І, знаєте, так, нормалізувати, сказати, що так, я розумію, це нормально, я розумію, що ти зараз цього хочеш, я дійсно це розумію, і я розумію, чому ти цього хочеш. Але, і ось тут ви починаєте говорити про свої потреби. Я розумію, що ти зараз цього хочеш, я розумію, що тобі зараз це важливо, але зрозумій мене. Я дуже втомився, або я не хочу цього робити. Зараз я хочу зробити щось інше, бо я почуваюся ось так, ось так, ось так. І коли ти просиш мене це робити, я відчуваю, що мені складно тобі відмовити. Бо це правда, да? Тобто ми починаємо говорити про свої почуття, але спокійно, у здоровий спосіб. Ми починаємо говорити про те, що ми думаємо з цього приводу, спокійно. І після цього ми вже кажемо, що що би ми хотіли би зробити по-іншому. Я хотів би зараз відпочити і зробити щось інше. Якщо я відпочину, можливо, трошки пізніше я зможу тобі допомогти, але зараз я не готовий. Або просто відмовити і сказати, що це просто не те, чого я хочу, і це зробить мені гірше. Я не хочу цього робити. Може відбутися таке, що інша людина все одно може трошки агресувати. Вона може почати говорити, що як це, вам наплювати на неї, це може відбутися. Але ми маємо бути до цього готові, що коли ми починаємо відстоювати свої потреби, да, або заявляти про свої кордони, то інша людина може трошки сприйняти це агресивно. Але це нормально. І нам треба знову ж таки бути розуміючим, бо людина звикла до цього, і при цьому це також про її потреби. Вона чогось хоче, вона чогось потребує. І нам важливо це сказати. Так, я розумію, що тобі зараз, що ти злишся. Я розумію, що тобі це неприємно, бо ти звик, що я тобі це роблю. Або що тобі не хочеться цього робити зараз, тобі хочеться, щоб я це за тебе зробив. Я це розумію, я розумію це дійсно. Але у такі моменти я відчуваю себе слабкою, І я відчуваю, що я не можу дозволити собі тобі відмовити. І мені від цього дуже боляче. То чого я дійсно хочу? Я хочу, щоб ти почув мене, що мені це не хочеться робити, я хочу зробити це, це і це. І дуже часто, не завжди, але дуже часто, якщо ви будете дійсно з розумінням, з добротою і з відкритістю говорити з іншою людиною, то вона зможе вас зрозуміти. І це не перейде до конфлікту. Ви дійсно зможете добре говорити з іншою людиною, і ви зможете спокійно заявити про свої потреби. Іншій людині може бути некомфортно, але з часом це пройде, і вона зрозуміє. Вона дійсно зрозуміє, якщо ви для неї важливі, вона зрозуміє, що у вас мають, мають бути свої потреби, свої бажання і також свої кордони. І насправді це дуже добре. Що ви дійсно можете зробити, щоб відточити цю навичку, це зробити репетицію перед тим, як це робити. Наприклад, ви можете уявити, що ви спілкуєтеся з цією людиною, перед якою ви хочете відстояти свої кордони. Можете уявити собі, що ви граєте спочатку неї, а потім ви пересідаєте і граєте себе. Таким чином, ви граєте різні ролі. У гештальт-терапії або у схемотерапії це називається техніка порожнього стільця, коли ми граємо від різних людей або від різних частин особистості. І це дуже може бути працюючим. Або ви можете попросити когось з своїх близьких людей, кому ви дійсно довіряєте, зробити це з ним, де він буде грати ту людину, перед якою ви хочете відстояти свої кордони. І наостанок я хочу сказати, не бійтеся цього робити. Так, спочатку буде складно, буде з'являтися багато різних емоцій, страхів, тривоги, що вам не вдасться, або що інша людина може вас покинути. Але насправді, якщо ця людина дійсно вас цінує, якщо ви дійсно важливі для цієї людини, то вона не буде, не буде, знаєте, вас відкидати або покидати тільки тому, що ви колись відмовите їй. Бо людина, яка дійсно вас цінує, дійсно вас любить, вона зможе прийняти вас, особливо ваші бажання, ваші потреби, ваші кордони. Для неї це дійсно важливо, чути, цього, чого ви хочете і чути, чого ви потребуєте. І при цьому це буде допомагати вам зцілювати це відчуття, що ви не можете відстоювати свої кордони. Ви почнете більше довіряти, більше говорити про свої почуття і більше заявляти про свої кордони, якщо ви будете розуміти, що вони порушуються. То я бажаю вам вдачі і гарного дня!